Доброго дня, шановні колеги! До вашої уваги наша доповідь «Менеджмент болю та стресових розладів. Посттравматичний стресовий розлад». Біль є поширеним явищем після травматичного ушкодження як у військових, так і у цивільному середовищі і може впливати на здатність до ефективної реабілітації та повернення, та повернення до роботи. От в цьому дослідженні загалом обстежено п'ятсот сімдесят дев'ять учасників з бойовою травмою, включаючи сто шістдесят одного з ампутацією та п'ятсот шістдесят п'ять учасників без травми, які були включені до аналізу. Медіана вісім років з моменту травми розгортання і частота помірного чи сильного болю становила вісімнадцять відсотків. Біль був вищим в групі поранених двадцять чотири відсотки в порівнянні з групою непоранених одинадцять відсотків. Біль був нижчим в підгрупі з ампутаційною травмою дев'ятнадцять відсотків порівняно з підгрупою без ампутаційної травми двадцять шість відсотків. Посттравматичний стресовий розлад, депресія та тривожність у всіх учасників як з больовим синдромом, так і без нього. Наявність як посттравматичного стресового розладу, так і хронічного болю пов'язана з вищою тяжкістю симптомів, гіршим довгостроковим прогнозом, підвищеною інвалідністю та нижчою залученістю до терапії. Це дослідження ADVANCE, в якому вивчали психічні та психосоціальні наслідки бойових втрат у довгостроковій перспективі. тисяча сто сорок п'ять учасників, які брали участь в війні в Афганістані дві тисячі другого і дві тисячі чотирнадцятого років. Половина когорти зазнала серйозних бойових поранень, а інша половина складає контрольну групу військовослужбовців, які не отримали поранень. І виявили, що приблизно один з п'яти учасників жив зі значущим болем, тобто болем, який впливає на повсякденне життя, наприклад, не дає спати вночі. Велика частина учасників когортного дослідження ADVANCE відчуває біль, і це часто переплітається з проблемами психічного здоров'я. Ті, хто живе з болем, частіше повідомляли про посттравматичний стрес, депресію та тривожність. Тому важливо більше дізнатися про тип болю, який відчувають учасники, та вплив болю, щоб розробити способи кращого управління болем після травми. От на цьому слайді ви бачите розподіл типів болю на основі обстежень нейропатичного і ноципластичного болю.
На діаграмі синій – це ноцицептивний біль, оранжевий – ноци-, нейропатичний біль, зелений – ноципластичний біль і жовтий – це мікст нейропатичного і ноципластичного болю. Таким чином, ми з вами маємо дії з ноцицептивним, ноципластичним, нейропатичним і змішаним болем. Ну і, і ще хронічний біль. Ноципластичний біль – це третій механістичний дескриптор болю на додаток до ноцицептивного і нейропатичного. Він був прийнятий в дві тисячі сімнадцятому році Міжнародною асоціацією з вивчення болю. Він визначається як біль, що виникає через змінену ноцицепцію, що не повністю об'ясняється механізмами ноцицептивного і нейропатичного болю. Периферична та центральна сенсибілізація, що виявляється як алодинією, так і гіпералгезією, зазвичай присутня, хоча і не є специфічною для ноципластичного болю. Оскільки ноципластичний біль часто розвивається у пацієнтів, які спочатку страждають на ноцицептивний біль, то лікар стикається з континіумом больової гіперчутливості. У пацієнтів може бути комбінація ноцицептивного та ноципластичного болю. Таким чином визнається, що у багатьох людей є болючі стани, при яких присутні більше одного типу болю. Більш того, той самий пацієнт може страждати від декількох різних больових станів, таких як біль, викликаний гострою травмою, це ноцицептивний біль, полінейропатією, нейропатичний біль, фіброміалгією, ноципластичний біль. Для полегшення роботи лікарів та вчених було розроблено критерії класифікації для ноципластичного болю, що проявляється в опорно-руховому апараті, тоді як критерії для ноципластичного болю, що проявляється у внутрішніх органах, все ще знаходяться на розгляді. Сучасна медицина розглядає біль як складне явище, а домінуюча на зараз біопсихосоціальна модель розвитку захворювань дозволяє нам ширше дивитися на проблему болю та детально оцінювати всі складові патологічного процесу. Неадекватне лікування гострого болю після травми підвищує ризик розвитку посттравматичного стресового розладу. Це так званий в'єтнамський або афганський синдром, комплекс психічних розладів, що є проявом дезадаптивного відсроченого або затяжного реагування на стресові події надзвичайно загрозливого чи катастрофічного характеру.
Але жаль, на жаль, значення психологічних факторів залишається не до кінця усвідомлене не тільки пацієнтами, а іноді і лікарями. Існує реципрокний взаємозв'язок між негативними емоціями, катастрофічними думками та болем. За даними літератури, психічні феномени, такі як депресія, тривога та катастрофізація, спостерігаються у пацієнтів з хронічним болем різної етіології. Пацієнти з катастрофі... катастрофікацією болю можуть мати гірші клінічні та лабораторні показники. Взаємодія негативних емоцій, таких як депресія, тривога, разом з катастрофізацією думок значною мірою формують прогноз больового стану, що призводить до посилення несприятливих наслідків, таких як тривалі запальні процеси, посилення відчуття болю та порушення загального функціонування. Фактори, що визначаються наслідки, що визначають наслідки фантомного болю у кінцівках. Це взаємодія різних факторів – контекстуального, периферичного та центрального з фантомним болем у кінцівках. Задіяна і префронтальна кора, і передня поясна извилина, і передня моторна кора, і передня соматосенсорна кора, верхня тім'яна частка. Доведено, що хронічний біль є багатофакторним і сильним психологічним компонентом. Фантомний біль у кінцівках часто може перерости в синдром хронічного болю. Депресія, тривога та підвищений стрес є тригерами фантомного болю у кінцівках. Щодо лікування фантомного болю у кінцівках, фармакотерапія включає нестероїдні протизапальні засоби, опіоїди, трициклічні антидепресанти, протисудомні препарати, блокатори натрієвих каналів, антагоністи рецепторів ен ем де а. Перехресне дослідження показало, що ацетамінофен і нестероїдні протизапальні засоби були найпоширенішими препаратами, які використовувалися для лікування фантомного болю у кінцівках. Знеболювальний механізм ацетамінофену – це задіяний серотонінергічний і багато інших шляхів центральної нервової системи. Нестероїдні протизапальні засоби активують ферменти, необхідні для синтезу простагландину, і знижують периферичну та центральну ноцицепцію.
Посттравматичні головні болі є поширеним наслідком черепно-мозкової травми і можуть прогресувати до хронічних, а можливо виснажливих станів. Значна поширеність головного болю серед військовослужбовців, які повертаються з зон бойових дій. У тих випадках, коли військовослужбовець не зазнав черепно-мозкової травми, головний біль в нього може бути пов'язаний з посттравматичним стресовим розладом, головний біль як мігрень і головний біль напруженого типу спостерігається у сорока відсотків ветеранів з посттравматичним стресовим розладом. Лікування посттравматичного головного болю включає когнитивну поведінкову терапію, біологічний зворотній зв'язок, прогресивну м'язову релаксаційну терапію, акупунктуру і фізіотерапію. Лікування включає пероральні і внутрішньовенні нестероїдні протизапальні засоби, триптани та внутрішньовенні протиблювотні препарати, трициклічні антидепресантні, протисудомні препарати. Інтервенційні процедури лікування посттравматик headache – це блокада нервів під контролем ультразвуку для великого потиличного нерва, малого потиличного нерва тощо. Декскетопрофен був більш ефективним в полегшенні болі порівняно з лідокаїном у лікуванні головного болю напруги. Це подвійне, двойне, сліпе, рандомізоване, контрольоване дослідження. сто двадцять пацієнтів були рандомізовані у дві групи. Одна група лідокаїну, друга група декскетопрофену. І медіана оцінки пацієнтів за ВАШ, от вона становила, яка є різниця за ВАШ при використанні лідокаїна і декскетопрофена. В патофізіологічних механізмах розвитку больового синдрому беруть участь обидва ферменти циклооксигенази. І найбільш доцільним є використання препаратів зі збалансованою інгібуючою активністю щодо циклооксигенази один і циклооксигенази два. Циклооксигеназа один конститутивна, вона має багато е, гомеостатичну функцію. Це і цитопротекція, і активація тромбоцитів, і захист нирок, і тощо. Але є й маленька патологічна функція запалення. А циклооксигеназа два регулівна – це велика патологічна функція, це запалення, біль, лихоманка, порушення проліферації. Але треба враховувати, що вона має і фізіологічні функції, а це і репарація тканин, це репродукція, це функція нирок, ремоделювання кісток, функція підшлункової залози, тонус судин тощо.
Кетопрофен – один з найпотужніших аналгетиків групи нестероїдних протизапальних засобів, який є сумішю двох стереоізомерів. І тільки одна молекула має потужний знеболюючий протизапальний ефект, це так званий С-дескетопрофен. Дескетопрофен інгібує циклооксигеназу в два рази активніше, ніж кетопрофен, і в сто разів активніше, ніж левообертальний ізомер кетопрофену. Він має великий антиноцицептивний потенціал і низький ризик розвитку, розвитку гастроінтестинальних ускладнень. Комбіноване використання парацетамолу і нестероїдних протизапальних засобів забезпечує краще знеболювання, ніж кожний препарат окремо, і це рівень доказовості один С. Дескетопрофен, наприклад, дексалгін, він має пряму і швидку дію на процес трансдукції, і це його основна дія. Але ще одна дія – це селективна блокада рецепторів ен ем де а, і це модуляція больового імпульсу. Висока ліпофільність препарату забезпечує його проникнення через гематоенцефалічний бар'єр і призводить до деполяризації нейронів. Парацетамол, інфул, інфулган, ацетамінофен, він блокує циклооксигеназу два і три тільки в центральній нервовій системі, і це перцепція. Але він також має два е, механізми дії на модуляцію. Це посилення активності низхідних серотонінергічних шляхів і посилення активності канабіоїдних рецепторів. Вибір фармакотерапії залежить насамперед від варіанту болю – ноцицептивний, невропатичний, ноципластичний, змішаний, антиконвульсанти, антидепресанти, знеболювальні локальні ін'єкції, поведінкові стратегії, нейромодуляція, нестероїдні протизапальні препарати, опіоїди, фізичні вправи тощо. Важливе місце в лікуванні ноципластичного болю посідають габапентиноїди. І у пацієнтів з поєднанням ноципластичного болю та тривоги і інсомнії використовують прегабалін. Якщо ноципластичний біль поєднується з депресією, використовують інгібітори зворотнього захвату серотоніну і норадреналіну. Я дякую вам за увагу.